Виконкому було прийнято рішення щодо запровадження послуги патронату над дитиною в місті Одесі. Що таке патронат над дитиною? Це професійна комплексна послуга, що передбачає тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію дітей, яка опинилася в складних життєвих обставинах. На сьогоднішній день це ще одна можливість при виявленні дитини, яка знаходиться в складних життєвих обставинах, тимчасово влаштувати в наближені форми до сімейних. Щоб дитина, яка знаходиться в складних життєвих обставинах і відібрана від батьків, могла проживати в сімейному колі. Патронат – це соціальна послуга, яка сплачується. На сьогоднішній день є люди, які бажають, які хочуть бути патронатними вихователями, які на протязі деякого періоду будуть в себе в сім'ю приймати дітей, які на період, з якими на період служба у справах дітей буде працювати надалі для або повернення до родини, або влаштування її подальшої форми виховання. І подальші вже кроки, які потрібно зробити для того, щоб все найближчим часом запрацювало, буде вже служба у справах дітей відпрацьовуватися.